Ваша честь, у нас черговий раз заявляється письмовий відвід головуючому до початку судового засідання. Ви не розглядаєте відвід, а розглядаєте сроки тримання під вартою.
Будь ласка, адвокат Черниш, з приводу заявленого клопотання про продовження строку тримання під вартою.
Я зрозумів, що вам за будь-яких обставин треба просто продовжити сроки тримання під вартою.
Ваша думка з цього приводу?
Спочатку розглянути, знаєте, треба тоді працювати по процесу.
Ваша думка з приводу заявленого клопотання прокурора.
Треба глянути принцип, спочатку встановити особу прокурора. Я ні посвідчення, ні постанову особисто не бачив. Бо
Черниш, будь ласка, ваша думка з приводу заявленого клопотання.
спочатку встановлюється особа прокурора, потім з'ясовується питання відводів, відводи прокурору, відводи складу суду, а потім розглядаються будь-які інші клопотання.
Черниш, я ще раз звертаюсь до вас. Ваша думка з приводу заявленого клопотання про продовження строку тримання під вартою обвинуваченого Кравченка.
Ну, Чернеш повторює, що у нас є певний порядок процесуальних дій, де передбачено, що починається судове засідання.
Черниш, на обговорювання поставлено клопотання.
Починається з того, яка справа слухається.
Ви свою думку не висловлюєте з цього приводу?
Потім цього прокурора бачив перший, його особу не встановлено.
Суд виходить до нарадчої кімнати. Прошу сядьте.
Ви не вважаєте за потрібне встановлювати, вам не цікава моя думка. Що далі казати?